Листопад – це час, коли природа готується до сну, коли поле стихає, а садові рослини потребують нашої останньої уваги перед зимовими морозами. Для тих, хто вирощує лохину, цей місяць не період відпочинку, а радше підсумок усього сезону і перехід до нового циклу. Саме зараз, коли дні коротшають, а нічні температури вже близькі до нуля, потрібно зробити останні, але дуже важливі кроки, щоб кущі лохини пережили холод без втрат і навесні зустріли сонце здоровими й сильними. Якщо залишити лохину на призволяще, не підготувавши її до морозів, можна втратити частину кущів або навіть цілу плантацію, особливо молоді рослини, які ще не встигли розвинути міцну кореневу систему. Лохина – культура ніжна, її коріння розташоване дуже близько до поверхні, і саме це робить її такою чутливою до перепадів температур. Мороз без снігу – найстрашніше для неї. Тому листопад – це момент, коли господар має уважно подивитися на свій ягідник, оцінити стан ґрунту, перевірити вологість, підкислення і навіть чистоту землі навколо кущів. Усе це вплине на те, як лохина перезимує. Не можна вважати, що раз урожай зібрано, роботи закінчені. Навпаки, саме восени закладається майбутній урожай. Те, як кущ зимує, визначає, скільки ягід він дасть наступного літа і чи не з'являться хвороби з весняним потеплінням. Багато хто думає, що лохина – рослина північна, витривала, тому сама впорається з морозами. Та це не зовсім так. Дикі сорти, які ростуть у природних болотах, справді витримують низькі температури, але культурні сорти, що ми садимо на своїх ділянках, набагато вибагливіші. Вони дають великі ягоди, швидше ростуть, але й потребують більше уваги. Коли господар каже: минулої зими підмерзло кілька кущів, нічого, відростуть. Це велика помилка. Підмерзання хоч і не завжди вбиває рослину, але значно зменшує врожайність і ослаблює коріння, яке потім гірше всмоктує поживні речовини. Щоб цього не сталося, важливо правильно зрозуміти, що таке підготовка лохини до зими. Це не лише накриття чи мульчування. Це цілий комплекс робіт, який включає в себе догляд за ґрунтом, підживлення, полив, захист від вітру та морозу. Кожен кущ потребує уваги, і все, що ми зробимо в листопаді, збережеться в ньому до весни.
Суха земля під час морозу – це біда, так само, як і надлишок добрив, що спалюють коріння. Тому діяти треба розумно, спокійно, не поспішаючи, з урахуванням погоди. Якщо листопад сухий, треба полити. Якщо мокрий, дати землі просохнути, перш ніж накривати. І завжди пам'ятати, що головне завдання – зберегти коріння від промерзання та пересихання. Селяни кажуть, хто лохину восени не доглянув, той навесні не зрадів. У цих словах є глибока правда. Адже листопад – це не просто кінець сезону, це момент, коли господар проявляє справжню турботу. Зайвий клопіт у цей час обертається спокоєм узимку і вдячним урожаєм улітку. У народі навіть казали, що підготовка саду до зими як укладання дітей спати, треба вкрити тепло, аби не змерзли, але й не задушити надмірною турботою. Так і з лохиною потрібен розумний догляд, без крайнощів, без поспіху. Окрім цього, листопад – чудовий час для огляду кущів. Саме зараз видно, які гілки старіють, які пошкоджені, де треба обрізати, а де залишити запасні пагони. Хоча обрізку зазвичай переносять на весну, легке санітарне прибирання сухих гілочок можна зробити восени, аби не накопичувалась цвіль і не зимували шкідники. Так само важливо прибрати опале листя, якщо воно вологе й гниле. У ньому часто ховаються грибки, які навесні прокидаються і починають шкодити. Але якщо листя здорове, його можна залишити як природну ковдру, воно трохи прикриє ґрунт і допоможе втримати тепло. Господар, який у листопаді не полінувався пройтись між кущами, підправити, підкислити, підживити, той улітку збирає ягоди без клопоту. Бо лохина – рослина вдячна. Вона не вибачає байдужості, але щедро віддячує за турботу. А в селі це знають добре. Все, що зроблено з любов'ю і вчасно, приносить плоди. Тому не варто чекати снігу, щоб схаменутись. Коли земля ще не змерзла, треба діяти. Це останній шанс допомогти рослині підготуватись до зими, щоб навесні вона віддячила рясним цвітінням і соковитою ягодою. Отже, листопад для лохини – місяць завершення, але не забуття. Це як останній штрих у картині сезону, коли кожен дотик важливий. І саме він визначить, чи прокинеться твій ягідник здоровим, чи доведеться навесні шкодувати про згаяний час. У листопаді, коли холод уже відчутно щипає щоки, а ранковий іній лягає на траву, приходить час останніх робіт біля лохини. Саме тепер господар має зробити все, щоб рослина пережила зиму без шкоди. Кожна дія в цей період має значення. Як поллєш, чим підживиш, чим укриєш, так і отримаєш.
Бо лохина не прощає недбалості. Це культура, яка вимагає турботи, але й віддячує сторицею. Тому в листопаді варто приділити увагу кільком основним речам – волозі ґрунту, добривам, мульчі та захисту від морозу. Починають зазвичай із поливу. Хоч здається, що восени вологи вистачає, але це не завжди так. Якщо осінь суха, земля тверда і без дощу, треба добре полити кущі перед морозами. Це так званий вологозарядковий полив. Його роблять за два-три дні до перших сильних заморозків. Завдання – наситити ґрунт вологою, щоб коріння не пересихало взимку. Вода, що залишиться між частинками землі, потім замерзає і повільно віддає тепло, не даючи кореню перемерзнути. Якщо ж землю залишити сухою, мороз проникне глибше і коріння постраждає. Але важливо не перестаратися, вода має вбратися, не стояти калюжами. Лохина не терпить застою, особливо в глині. Тому якщо ділянка низинна, краще робити полив поступово або в борозни між рядами. Після поливу обов'язково перевіряють кислотність ґрунту. Лохина любить кислий ґрунт, а за літо рівень кислотності часто знижується. Дощі, полив звичайною водою, перегнивання мульчі нейтралізують середовище. Якщо ґрунт став солодким, тобто менш кислим, то взимку рослина гірше засвоюватиме поживні речовини. Тому в листопаді проводять легке підкислення. Найпростіше – розчин лимонної або щавлевої кислоти у воді, приблизно чайна ложка на відро. Можна використати і спеціальні засоби з магазину, але народний спосіб не гірший. Поливати треба обережно, щоб кислота не потрапляла на листя чи гілки, а тільки під корінь. Дехто навіть радить замість підкислення просто додати свіжу хвойну підстилку, вона з часом природно підкислює землю. Далі йде підживлення. У листопаді азоту вже не дають, бо він стимулює ріст, а нові пагони восени – біда, вони не визріють і вимерзнуть. Тепер потрібні інші речовини – фосфор і калій. Фосфор зміцнює коріння, допомагає накопичити енергію для весни, а калій робить клітини більш стійкими до холоду. Найкраще підійдуть осінні суміші без азоту або прості мінеральні добрива типу суперфосфату і сірчано-кислого калію. Їх вносять обережно, не під сам кущ, а навколо, у пристовбурове коло. Потім обов'язково трохи розпушують землю, щоб добрива не залишались на поверхні. Хто не любить хімію, може скористатись золою, але тільки деревною і в дуже малій кількості, бо вона знижує кислотність. Краще додати трохи хвої, торфу або подрібненої кори – це природні джерела мікроелементів і одночасно мульча.
Мульчування восени – окрема справа. Це не просто прикриття землі, а справжній щит від морозу. Найкраща мульча для лохини – кислий торф, перепріла хвоя, тирса або подрібнена кора. Товщина шару не менше десяти сантиметрів, а для молодих кущів навіть більше. Мульчу кладуть після поливу і підживлення, коли земля ще тепла. Вона зберігає вологу, не дає корінню промерзати і створює сприятливе середовище для мікроорганізмів. Не можна використовувати свіже сіно чи солому без перевірки. Там часто є насіння бур'янів або личинки шкідників. Добре, коли під рукою є хвоя з лісу, вона легка, дихає і додає потрібну кислотність. Старі господарі казали: хвоєю вкрив, мороз не страшний. І це правда. Після мульчування треба подбати про самі кущі. Якщо лохина росте на відкритому місці, де зимові вітри сильні, краще поставити легкий захист – щит із дощок, парканчик із гілля чи навіть сітку з агроволокном. Це не обов'язково має бути суцільне укриття, головне, щоб не було прямого вітру, який висушує гілки. Якщо кущі невисокі, їх можна обережно пригнути до землі і прикрити лапником або агроволокном. Але ніколи не слід накривати плівкою, під нею утворюється конденсат, який може спричинити гниття. Краще повітряний укривний матеріал, щоб рослина дихала. У районах, де зими не надто суворі, вистачить просто товстої мульчі і невисокого бар'єра від вітру. Ще одна важлива справа – очищення ділянки. Перед тим, як укривати, треба прибрати бур'яни, опале листя, залишки ягід. Усе це притулок для мишей, личинок і грибків. Чистота восени – це здоров'я навесні. Якщо помітно пошкоджені гілки чи сліди хвороб, їх краще обрізати і спалити. Гілля не викидають на компост. Хвороба може зберегтися. Після прибирання можна посипати землю трохи хвоєю або сосновими голками, вони не тільки утеплять, а й відлякують гризунів. Наприкінці всіх робіт варто ще раз перевірити кожен кущ. Земля має бути волога, але не мокра, мульча рівномірна, укриття міцне. І тоді можна з полегшенням сказати «готово». Бо саме такі дрібниці визначають, чи перезимує лохина спокійно. Селяни добре знають, що осінній день вартий тижня весняного клопоту. Якщо зробити все правильно зараз, то навесні не доведеться лікувати, пересаджувати чи підживлювати похапцем. І найприємніше – усвідомлення, що твоя праця восени забезпечила майбутній урожай, бо турбота про землю – це турбота про себе.
Якщо запитати старого господаря, як він готував свої кущі лохини чи інших ягід до зими, він, певно, усміхнеться і скаже: раніше не було стільки хімії, а ягоди росли як мали. І справді, колись селяни більше покладалися на природу, ніж на мішки з добривами. Вони вивчали землю, слухали погоду, знали кожен її подих. І хоча тепер є нові засоби, досвід старих людей не втрачає цінності, бо все, що збережено поколіннями, народилося не з книжок, а з праці та спостереження. Раніше лохину часто не вирощували спеціально, вона росла на природних болотах або в сирих ярах. Але ті, хто мав у дворі кілька кущів, ставились до них як до скарбу. Осінь для них була святом догляду. У листопаді, коли вже ніхто не ходив у поле, господарі обходили сад, підгортали кущі, згрібали сухе листя, а навколо лохини клали шар хвої або соломи. Хвою приносили з лісу не тільки щоб утеплити землю, а й щоб зберегти в ній кисле середовище. Лохина любить таку землю, і селяни це розуміли, хоч і не знали наукових пояснень. Були й інші методи. Наприклад, у Карпатах і на Поліссі лохину прикривали ялиновими гілками, лапником. Це робилося не стільки від морозу, скільки від снігових вітрів і гризунів. Миші не люблять запаху хвої, тому кущ залишався цілим. А якщо снігу було небагато, господар ще й сам насипав його поверх лапнику. Щоб спала під білою ковдрою, як казали старі. Сніг – найкраще природне укриття. Він дихає, утримує тепло і не дає землі промерзнути. Тепер часи змінились, і багато хто користується агроволокном, спеціальними добривами, торф'яними сумішами. І це правильно, бо сучасні сорти лохини мають інші вимоги. Вони часто родом із тепліших країв, тому не такі витривалі. Але й сучасні матеріали не завжди кращі за природні. Є господарі, які кажуть: плівкою накрив і задушив. Бо під нею земля пріє, збирається конденсат і коріння починає гнити. А ось хвоя, торф, кора дихають, працюють з природою, а не проти неї. Ще одна стара порада – не поспішати. У селі знали, якщо вкриєш надто рано, коли земля ще тепла, кущ може запріти. Якщо ж чекати до перших морозів, поки земля схопиться зверху, тоді саме час. Тепло ще всередині, а зверху вже захист. У народі навіть казали: не вкрий лохину, до інею пропаде, вкрий по інею, вродить. Тобто все має свій час, і поспіх тут шкодить. Цікаво, що деякі господарі користувалися навіть попелом, але не для підживлення, а для відлякування шкідників. Попелом посипали землю довкола, коли вже вкривали кущі хвоєю.
Він перешкоджав появі личинок і мурах навесні. Проте його клали небагато, щоб не зіпсувати кислотність. Такий баланс – ознака досвідченого господаря, який не просто копіює чужі поради, а розуміє, що і для чого робить. Зараз дехто користується пластиковими дугами, створюючи над кущами щось на кшталт тунелю. Це добре там, де морози сильні, але якщо снігу достатньо, простіше й дешевше лишити все природі. Старі люди знали – головне не мороз, а вітер і волога. Мороз при сухому ґрунті кущ переживе, а от коли коріння стоїть у воді, тоді біда. Тому восени завжди дбали про дренаж, копали невеликі канавки для відведення талої води. Є ще один народний спосіб, який нині мало хто згадує – підкислення водою з торфом. У старих господарствах торф клали у відро з водою, настоювали кілька днів і цією водою поливали землю навколо лохини. Вважалося, що така рідина допомагає заспокоїти землю перед зимою. І що цікаво, це справді працювало, бо торф відновлював кислотність і створював сприятливе середовище для мікроорганізмів. Ще варто згадати, як колись господарі ставили біля лохини дерев'яні кілки або гілки ліщини. Це робилось не просто для позначення місця. Вітер, який гуляє взимку, може розхитати кущ і пошкодити коріння. Коли поруч стоїть кілок, до якого легенько підв'язано гілку, кущ тримається міцніше. А якщо снігом накриє, то підпора не дасть йому зламатися. Також колись у селах уважно ставилися до сусідства. Біля лохини не садили рослин, які люблять лужний ґрунт, наприклад, капусту чи буряк. Вважали, що вони крадуть силу з землі. Тепер ми знаємо, що це не забобон, а звичайна хімія ґрунту. Такі рослини справді підвищують ер ен. Тому старі поради мають цілком реальне пояснення. Загалом, якщо подивитися на старовинні методи, видно, що люди тоді розуміли землю краще, ніж ми з усіма приладами. Вони відчували, коли земля голодна, коли втомлена, коли треба спокій. І саме це відчуття давало результат. Тепер, маючи добрива, інструменти і готові поради, ми часто забуваємо головне – слухати природу. А вона підказує все. Якщо листя восени довго не опадає, зима буде м'яка. Якщо ранній іній, час укривати. Якщо земля парує вранці, не поспішай, ще тепло під землею. І ось у цьому поєднанні старого досвіду і сучасних знань і є найкращий шлях. Бо наука дає розуміння, а народний досвід – відчуття. Якщо їх з'єднати, лохина зростатиме міцно, родитиме стабільно і не буде страху перед морозами. У кожному селі знайдеться господар, який скаже: «Я так роблю, бо ще батько так робив і завжди родить».
І справді лохина, вирощена з душею, відчуває турботу. Вона мов дитина, що засинає в теплій постелі, спокійна, впевнена, що весна прийде, і вона прокинеться сильною. Підбиваючи підсумок осінніх робіт, кожен господар розуміє, як підготуєш лохину восени, так вона і подякує влітку. Листопад – це не просто черговий місяць у календарі, це момент перевірки нашої уваги, терпіння й любові до землі. І хоча здається, що все зроблено, полито, підживлено, укрито, головна справа ще попереду – берегти те, що підготував. Бо правильний догляд не закінчується на останньому поливі, він триває цілу зиму, у спостереженні, у готовності допомогти, коли зима покаже свій норов. Передусім треба пам'ятати, надмірна турбота така ж шкода, як і байдужість. Часто трапляється, що господар накриє кущі занадто щільно, без доступу повітря, і думає, що зробив краще, а навесні розкриває, а там гниль і цвіль. Тому правило просте – лохина повинна дихати навіть узимку. Якщо використано агроволокно чи лапник, вони пропускають повітря, і це добре. Якщо плівка чи поліетилен, треба обов'язково залишити отвори, щоб не накопичувався конденсат. Навіть найкраща підготовка зіпсується, якщо вологу закрити всередині. Ще одна важлива порада – не забувати про сніг. Здавалося б, узимку робити вже нічого, але сніг – це природна ковдра, і вона потребує догляду. Якщо його багато, треба легенько розкидати навколо кущів, щоб не утворювались тверді кірки, які можуть ламати гілки. А якщо зими малосніжні, навпаки підкидати сніг до основи куща, утворюючи невеличкий горбок. Такий прийом не раз рятував посадки навіть у сильні морози. Старі люди казали, сніг – найкраще добриво, бо він дає і вологу, і тепло. І в цьому є правда. Сніг зволожує землю поступово, не шокує коріння, і весною лохина прокидається рівномірно без стресу. Не менш важливою є перевірка навесні, коли мороз відступає. У лютому або березні, коли день уже довший, варто оглянути укриття. Якщо бачите, що всередині накопичилась волога або підгнило листя, краще відкрити трохи раніше. Зайва волога небезпечніша за холод, особливо в період відлиги. Кущі, які задихнулися під мокрою мульчею, довго відновлюються, і це позначається на врожаї. Тому наприкінці зими треба не лінуватись, пройтись по ягіднику, перевірити укриття, поправити, якщо вітер розвіяв хвою чи мульчу.
Ще одна порада для уважного господаря – не залишати після осінніх робіт сміття й порожніх паківок із добривами біля ягідника. Багато хто, завершивши догляд, складає все в кутку, мовляв, потім приберу. А потім приходить весна, і те місце стає притулком для мишей. Вони можуть пошкодити кору молодих кущів, і тоді доведеться лікувати рослини весь сезон. Чистота біля лохини – запорука здоров'я. І навіть дрібниці важливі. Дерев'яні кілочки, що тримають гілки, краще обробити вапном або дьогтем, щоби гризуни їх не точили. Так само не можна забувати про кислотність ґрунту після зими. Коли зійде сніг, варто заміряти ер ен, і якщо він підвищився, значить треба підкислити. Весна – це час відновлення, але якщо ґрунт стане нейтральним, лохина почне жовтіти, листя втратить блиск і кущ ослабне. Тому правильна підготовка восени – це не разова дія, а перший етап довгого циклу догляду. Висновок простий: підготовка лохини до зими – це не складна наука, а послідовність логічних, перевірених кроків. Спочатку полив, потім підживлення, підкислення, мульчування й укриття. Додай до цього спостереження, чистоту та трохи терпіння, і результат гарантовано. Важливо не поспішати, не робити для галочки, бо лохина, як жива істота, відчуває, коли її доглядають із розумом, а коли просто виконують обов'язок. І не треба лякатися морозів. Мороз не страшний для лохини, якщо господар зробив усе вчасно. Страшна байдужість. У селі кажуть, хто землю любить, того й вона гріє. Це найкраща порада для всіх, хто має лохину на своїй ділянці. Бо справжній догляд – це не тільки праця, а й відчуття зв'язку з землею, коли ти розумієш її потреби як свої. Наприкінці хочеться сказати просто – не відкладайте осінні роботи на потім. У листопаді кожен день важливий. Краще витратити кілька годин зараз, ніж потім цілий місяць рятувати вимерзлі кущі. Земля відчуває, коли її не забули. Вона відповідає вдячністю, рясною ягодою, здоровими кущами, приємним ароматом під час збору врожаю. І тоді, стоячи влітку між рядами, де кожен кущ тішить око, господар із посмішкою згадає, як у холодний листопад він вкривав їх від морозу. Бо саме тоді, серед перших заморозків, він заклав основу для майбутнього літа. І тепер може з гордістю сказати: «Я зробив усе правильно».